Вітаю всіх, хто з нами сьогодні. Це Перший міський. Ви дивитеся інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні у нас дуже благородна тема, тема донорства. Ми періодично повертаємося до цієї теми, але мені здається, скільки би не говорили, буде замало. Замало, тому що донорської крові і взагалі підтримки донорської потребують дуже багато людей, враховуючи і ситуацію, в якій опинилася країна. І взагалі-то ми завжди говорили про те, що хронічно хворі люди, і хронічно хворі діти, і ситуації з дорожньо-транспортними пригодами. Ну, тобто це тема завжди актуальна. А сьогодні в нас є ще один привід. Одеський національний університет імені Мечникова святкує свій ювілейний рік у цьому році, дві тисячі двадцять п'ятий, і от вони вирішили долучитися до такої благородної справи і підтримати тему донорства. Тому в нашій студії сьогодні Олена Вельможко, координаторка міського проєкту «Донор Одеса», і Наталія Ткаченко, член президії профкому працівників університету імені Мечникова. Вітаю вас. І я навіть, знаєте, більш благородної справи, ніж е, донатити свою кров, мабуть, важко знайти. Ну, я взагалі-то розумію, що і вважаю, що, знаєте, донація, чи то фінансова, чи то е, в вигляді крові, вона завжди є благородною справою. Але сьогодні ми говоримо саме про донорів, саме про тих, хто донатить свою кров для того, щоб врятувати життя іншої людини. З Оленою періодично спілкуємося, зустрічаємося і знаю, що є постійні донори, які роблять це час від часу, або які роблять це постійно, але які завжди на зв'язку, якщо вони потрібні, їх викликають. Але Наталія долучилася і долучився університет, так, цього року, я розумію. Давайте почнемо з Олени і все ж таки спитаємо, як зараз ситуація у нас із донорами, чи всім всього вистачає, чи є якась така гостра потреба?
Знаєте, гостра потреба в донорській крові, вона з початку повномасштабної війни як зросла, оскільки в нас додалися додаткові категорії поранені і всі, хто постраждав від військової агресії.
Угу.
А так вона і, на жаль, не падає.
Залишається, так. Угу.
Тому всі, хто колись замислювався про донорство крові, але ще не наважився, зараз саме час, оскільки суспільство, ну, дуже втомлено, люди, які постійно здають кров, це чудово, але дуже багато людей здають кров один раз. Тому ми дуже вдячні нашим колегам з університету Мечникова. Це таке, знаєте, така тавтологія, це така свіжа кров, потужна. А дуже хочеться, щоб молоді люди були залучені, оскільки я кожного дня реєструю донорів крові для наших військових потреб, для цивільних. На жаль, в нас середній вік донора крові, це люди реєструються сорок, сорок п'ять, п'ятдесят, шістдесят років.
Угу.
Навіть є люди, які старше шістдесяти, але продовжують допомагати. Це чудово, але хочеться, щоб молодь соціально активна, яка має велике коло знайомств, також була залучена.
Молодих не вистачає, так? Тобто люди у сорок-сорок п'ять, які вже е, розуміють, наскільки це важливо, і роблять це регулярно. До речі, ми ж не лише до ювілейного року Національного університету сьогодні, так? Ми ще й говоримо про День доброти, так? Є такий день, тринадцяте листопада, якщо я не помиляюся, так?
Так.
І знаєте, задонатити чи здати свою кров для того, щоб врятувати чиєсь ще життя, е, ну це і є добро, мабуть, так? Наталія, як будете долучати і як ви долучаєтесь? Я знаю, що ви вже працюєте в цьому напрямку, але сто шістдесят років Національного університету нашому рідному імені Мечникова, і ви хочете, щоб долучилося сто шістдесят донорів, я правильно зрозуміла?
Ну, от, е, правильно ви зрозуміли, в нас у задумці було, е, ця акція в нас створена завдяки адміні-, співпраці адміністрації та профспілки аспірантів та співробітників університету.
Так.
І от, е, була така ідея, і підтрималася, і, е, вже була, е, здійснена здача кров на-, влітку, в травні, червні на трьох локаціях.
Угу, угу.
Сьогодні, е, в нас, здається, кров приймається кров факультет гідрометеорології та екології, вулиця Львівська, п'ятнадцять. Завтра буде на факультеті біології кафедра.
Давайте будемо говорити дати саме, так, три.
Ем, от тринадцятого до Дня добрих справ ми факультетом вирішили, що ми доєднаємося і почнемо добро з себе.
Так, так. Так.
Тому в нас сьогодні було зареєстровано більше ста учасників, і от на момент, коли я виїжджала, то вже було більше тридцяти людей, які задонували свою кров.
Угу.
Доєдналися. Завтра буде на...
Але ще є продовження чотирнадцятого листопада, так, і чотирнадцятого.
Так, є ще обов'язково продовження. чотирнадцятого листопада, Шампанський переулок два, кафедра валеології, фізіології та охорони здоров'я, е, біологічний факультет. От, е, там теж ще триває реєстрація, відкриті форми, е, Google форми для реєстрації, де можуть з анкетуванням себе за-, зайняти час і зареєструватися всі бажаючі.
Це саме студенти, чи це і викладачі, чи це і хто?
В нас, е, е, всі і студенти, і аспіранти, викладачі, співробітники університету.
Всі.
От сьогодні до нас навіть, е, прийшли небайдужі, які дізнались про нашу акцію і теж задонатили, от, зробили донацію своєї крові.
Угу.
Так.
Думаю, що привід, так, для Олени і для проєкту «Донор Одеси» це привід для радості, насправді, так, що кількість людей збільшується, так.
Звичайно, і пані Наталя, вона дуже скромна, вона сказала, що вона також сьогодні здавала вже кров.
Так. Ага, так, і пані Наталя долучилася, так, так.
Так, я одна з перших.
Це було вперше?
Ні, я регулярно доначу, тому так, в мене це вже не перший досвід, але все гаразд.
Ні, це не було вперше. Пані Олено, як треба спілкуватися взагалі із молодими людьми, яких дуже не вистачає, так, серед донорів, щоб вони зрозуміли? От я розумію, що це ще й така виховна робота, так, і просвітницька робота, якась інформаційна.
Так.
Я думаю, що багато хто просто не замислюється над цим, особливо серед молодих людей. Якщо не торкнулося особисто, Якщо не було ситуації, коли треба було здати кров, то мало хто думає про те, що вона потрібна постійно, і, як ви сказали, з початку повномасштабки вона взагалі гостро потрібна постійно. Причому це може бути і різні групи, так, і різний резус. Тобто я розумію, що кров потрібна будь-яка.
Так, дуже було класно організовано в ОНУ Мечникова. В них дуже гарно працює профком. Голова профкому Вадим Пенов ініціював цю акцію. І у всіх соцмережах університету була розміщена ця інформація в чатах.
Угу.
Також студентів, які вже підтримують цю акцію, мотивували у своїх власних соцмережах, Фейсбук, Інстаграм, інші канали, розміщувати такі креативні пости.
Угу.
Мені навіть надіслали підбірку.
Угу.
Студенти дуже творчо підійшли до завдання. Вони там малюнки якісь розміщували, плакати на тему донорства писали. Кожен, знаєте, коли ти ну, пишеш таке, ти сам замислюєшся, на що це потрібно. І, звичайно, така ініціатива профкому, профспілки, адміністрації, вона, знаєте, спрямувала ось ту енергію, яка є у молоді, у потрібне русло. Тому що, по-перше, це не страшно, навіть якщо ти здаєш перший раз, але поруч з тобою твої однокурсники, твій куратор, люди, яких ти знаєш, це вже таке, знаєте, як тімбілдинг у нас виходить.
Ну, для молоді так, це особлива атмосфера, я думаю, да, що це...
Да, це такий двіж.
Тобто просто розповідати більше, так? Просто розказувати, просто говорити і ще от так творчо закликати, мабуть, так, це працює на молодь.
Ем, можна я ще до... Так, так, так. І ще як додачу, в нас є кафедра військової підготовки в університеті, вона знаходиться теж за адресою Львівська, п'ятнадцять, тому дуже активно доєдналася кафедра військової підготовки, кафедра водних біоресурсів, оскільки готують спеціалістів, які, можливо, будуть дотичні з військовими, і тому вони більш самі активні були.
Угу.
Всі спеціальності, всі активні, а от їх можна і виділити.
Я думаю, що сто шістдесят нових донорів ви знайдете без проблем особливих, так?
Вони дуже свідомо розуміють.
І долучите без проблем.
Дай Боже.
Тепер питання їх зробити постійними донорами, я ж правильно розумію, так? Один раз ем, прийти, здати у компанії своїх, це там, мабуть, весело, креативно, так, але питання в тому, хто залишається на потім. От від чого це залежить, пані Олено, як ви вважаєте?
А ви знаєте, медики завжди кажуть, що є такий ефект після того, як ти здаєш кров, називається тепла рукавичка, warm glove. Це таке відчуття піднесення, просто е, задоволення та гарного настрою від того, що ти зробив добру справу. І я бачила за ці роки, що я працюю на підтримку донорства, багато людей, які перший раз прийшли здати там для знайомого чи за компанію з кимось, а потім вони вже у нас вже на каналі «Донор Одеса» реєструвалися вже свідомо, вони кажуть, нам сподобалося, дзвоніть, якщо потрібна наша група крові, бо справді у відділеннях переливання крові у нас ну, дуже доброзичлива атмосфера.
Угу.
Це... Це дійсно люди йдуть робити це добро, ну, з піднесеним настроєм. Там медики наші, звичайно, намагаються е, підтримати, подякувати.
Підтримати ще це все, так?
Ми ну, постійно проводимо якісь акції для донорів. От зараз ми е, почали співпрацю е, через молодіжну раду нашу міську і е, якраз із залученням молоді, і за підтримки там е, нашої музичної академії імені Нежданової ми робимо у нас на каналі «Донор Одеса» регулярно для донорів такі акції, коли вони безкоштовно можуть піти у театр, на якусь виставу, на концерт.
Угу, угу.
Тобто нам там заклади культури надають там певну кількість квитків. І знаєте, людям так приємно, коли ось, ну, життя наше бентежне, важке, в нас іде війна, обстріли, виключають світло, там виключають тепло, а тут, ну, і ти комусь робиш щось, донатиш, а тут хтось робить щось тобі. І, звичайно, ми як суспільство маємо думати, як нашим ресурсом підтримати тих людей, які рятують життя. Може, це, знаєте, не буде невелика якась там, великий потужний якийсь спонсор, але я вважаю, що якісь локальні там бізнеси чи культурні заклади, там, не знаю, музеї, театри, вони можуть просто для донорів робити якісь такі акції для того, щоб і людям було приємно, і для того, щоб, знаєте, у інформаційному просторі ця тема постійно звучала. Оскільки люди, коли чують, вони замислюються. Ви там казали, яка група крові потрібна, ви сказали правильно.
Угу.
Потрібна саме ваша група крові, оскільки є групи крові, наприклад, з позитивними резусами, вони практично потрібні щодня і можете їх здавати. Якщо це рідкісна група крові, то коли вона потрібна, її важко дуже знайти, тому також потрібні люди, які будуть знаходитися у стані, ну, мобілізованому та готовності здати цю кров. Тому ми, виховуючи там молодь, ми насправді цих людей виховуємо не лише здавати кров, а взагалі, ну, бути єдними нашими, бути як суспільство такими згуртованими і може допомагати потім цим людям у інших якихось речах. Бо коли ти віддаєш там свою кров, то це вже, знаєте, така взаємопідтримка, що ти потім допомагаєш людям у якихось там інших речах, чи там, ну, там допомагаєш тваринам. Тобто це таке ком'юніті людей, небайдужих, і я думаю, що, ну, чим більше до нього людей долучатимуся, тим більше ми, ну, з часом будемо як суспільство краще себе почувати та краще жити.
Стовідсотково, особливо, якщо ми говоримо про молодь, якщо ми говоримо про студентів, це, ну, такий, мені здається, що метод виховання кращого навряд чи можна придумати, так? Тому що це свої, своїм прикладом, от як і викладачі, і аспіранти, які йдуть, так? І так само, як їхні друзі-студенти долучаються до цієї справи і розуміють, що потім завдяки цьому якась, якесь життя було врятоване, чиєсь життя було врятоване, це насправді дуже серйозні речі. Це не дарма, це і до Дня добрих справ, так, можна долучити ось цей день, такий день донації. Ну і, звісно, що і підтримати свій університет, якби так, у такий ювілейний рік. А, щодо страшно, от ви коли перший е, раз е, задонатили свою кров? Як це було? Взагалі, до яких обставин взагалі?
Я коли навчалась в попередньому закладі освіти, я була ще набагато молодша, майже в половину. До нас теж приїжджали, організовували, от був виїзний забір крові.
Угу.
І нам сказали, що є можливість допомогти людям, ну, підтримати їхнє життя, здоров'я.
Тобто студенткою вас долучили до цього, так?
Я була ще студенткою, мені було десь вісім, да, після вісімнадцяти років я почала здавати, мій перший був. Не було страшно, тому що я розуміла, що моя кров буде корисною, вона допоможе комусь врятувати життя, оскільки ми живемо в такому суспільстві, де завжди були якісь аварії, катаклізми, побутові травми, і навіть ті самі буденні операції, нам то здається, що це буденно, а в реальності це, вибачте, людське життя, і воно не завжди йде за планом.
Угу. Ну так. Але зараз найважче, зараз набагато більше потребуючих такої підтримки.
Зараз саме важче. Зараз студенти мотивуються тим, того, що у кожного є знайомий, друг, родич, сусіди, далекі родичі, які або воюють, або знають, що вони вже воювали і вони знаходяться на лікуванні.
Угу.
І завжди потрібна кров. Тому, якщо є можливість, вам здоров'я, ваші показники дають можливість дати кров, будь ласка, долучайтесь до добрих справ, і нехай ці добрі справи будуть не лише в день добрих справ, чи в день здоров'я, чи в день руху, а нехай ці дні будуть добрими кожного разу, коли ви долучаєтесь до донації, чи фінансової, чи от своєї частинки крові.
Так, дарувати комусь можливість вижити, чи допомогти, чи підтримати – це насправді зовсім інші емоції. І той, хто хоч раз це відчув, насправді, мені здається, що не буде повертатися до цього.
Мені здається,
Знаєте, це як якісь такі гормони щастя, якась залежність так, від цього виникає в гарному сенсі цього слова, так, залежність, така позитивна залежність.
так, залежність, от саме залежність, так. Так.
Олено, давайте будемо нагадувати знову ж таки, що там особливо не треба готуватися. Знаєте, багато людей Побоюються, бо ой, я ж там не те їв, чи теж треба дієта якась спеціальна, і це там якось щось жорстко. Я знаю, що нічого жорсткого немає, але є певні обмеження. Вони не такі серйозні, правда? Давайте ми просто нагадаємо про них, щоб люди розуміли, що не треба місяцями сидіти на дієті задля того, щоб бути корисним для когось ще.
Донорство взагалі дуже корисно для здоров'я, тому що мотивує людину регулярно стежити за своїм здоров'ям. Кожного разу, коли ти приходиш на станцію, це чекап, ти там перевіряєш свою кров, там робиш аналізи, тобто впевнюєшся, що ти здоровий. А до здачі крові дійсно дуже просто підготуватися, це не треба робити дуже довго, але є, наприклад, обмеження по деяким лікам. Наприклад, якщо людина приймає там похідні аспірину чи інших препаратів, які впливають на згортання крові, їх треба виключити за сімдесят дві години. А якщо людина приймає гормональні препарати, наприклад, там гормони щитоподібної залози, там також за дозволом лікаря за добу, дві доби до здачі крові просто треба їх перервати прийом, а потім поновити. Та, звичайно, напередодні здачі крові та зранку не можна їсти дуже жирної їжі, оскільки плазма крові потім стає непридатною до переливання. Тобто напередодні здачі крові не треба там тримати жорсткий пост, не треба там голодувати, але не можна там сальце, жирне м'ясце, яйце.
Ну і алкоголь, звісно, там.
А, тобто треба... Да, та, алкоголь, да, звичайно, ну, ми взагалі не радимо, як медики, нікому його вживати.
там. Не.
Так, треба виключити там за добу-дві алкоголь. Тобто людина просто їсть якийсь там салати, кашку без масла, можна там м'ясо дієтичне, там типу курка, можна рибу їсти, будь ласочка. І вранок здачі крові також радимо поснідати, з'їсти якусь там вівсянку, гречку, там випити чай солодкий і йти до відділення, що щоб були сили до нього дойти, от, здати кров, а після нього можна вже, вже, вже все їсти, що хочете.
Наталю, як ви себе почуваєте після ось таких донацій? І скільки разів взагалі ви це вже зробили? Чи вже...
Ну, за цей рік уже двічі, ну, от в грудні двадцять четвертого і зараз.
Угу.
Інакше я би раніше робила і, і частіше, але, на жаль, не завжди здоров'я дозволяє.
Угу.
Е, почуваю себе, ну, чудово, я би сказала, що мені краще, чим я себе почувала до цього.
Тобто фізичний стан, абсолютно про емоційний ми вже зрозуміли, там все добре і чудово, так?
Фізичний стан...
А от фізичний стан?
Дякую. Фізично, головне дотриматись як мінімум оцих порад, які елементарні є, що різко не підніматися, випити одразу після здачі тепленького, дуже солодкого чаю, з'їсти якусь хоча б там печиво чи батончик, щоб зразу ж було поповнення енергії, і ну, постаратися все ж таки відпочити, але не робити різких рухів.
Угу. Угу.
Тому до кінця дня все буде взагалі гаразд і навіть не відчуєте, що у вас там була якась втрата.
Ну, тобто головне і, мабуть, найважче це почати все ж таки. Так, це, це як, як у будь-якій справі, насправді, так, налаштуватися, треба бути е, морально підготовленим до цього і починати діяти якось так.
Головне налаштуватися.
А, ще хотіла спитати, як університет надалі буде підтримувати ось цей проєкт і як він буде долучатися далі. Я розумію, що це ж тільки там кілька днів, про які ми поговорили, насправді ж ви продовжуєте це і хочете зробити це на якісь, ну, принаймні, цього ювілейного року так точно.
Ну, цього ювілейного року планується вже завершити цих сто шістдесят, і потім на майбутнє ми будемо співпрацювати із паною Оленою, і з обласною станцією переливання крові.
Угу.
І от все будемо в співпраці, всі, хто будуть бажати, ми будемо переправляти на адресу і посилання, всі активні, ми нікуди не втрачаємо контакти і будемо співпрацювати.
Угу.
Маємо на меті.
Тобто, якщо з'явилося бажання, якщо є е, можливість це зробити, дуже багато в соцмережах, долучайтеся до «Донор Одеса», так, там, де ви можете отримати всю інформацію в індивідуальному, якщо є якісь питання, індивідуальні.
Донор Одеси.
Дякую вам дуже. Олена Вельможко, координаторка міського проєкту «Донор Одеса», Наталія Ткаченко, член президії профкому працівників університету імені Мечникова, були сьогодні в нашій студії. Ми говорили про донорство. Ще раз повторюся, це дуже благородна справа. Насправді, якщо хтось із вас це робить, то робить і справді велику справу, рятуючи інші життя. Ну і якщо є така можливість і бажання, долучайтеся до ось цієї армії донорів, тому що наразі кров потрібна постійно. Кров будь-якої групи, кров будь-якого резусу. Тому, можливо, як сказала пані Олена, саме ваша кров врятує чиєсь життя. Дякую вам за те, що ви робите. Бережіть себе, побачимося на Першому міському.